Усім привіт, дорогі підписники, глядачі. Ми перебуваємо на Пнівському замку, де сьогодні відбувається грандіозне дійство.
Hello!
Hello!
Hello! Hello!
Hello!
Aceasta televizia noastră,
Televiziunea Ucraina?
din regiunea Nadvirna, Aceasta este pani Лариса.
Nadvirna?
Foarte, foarte televizia noastră din nostru satul, din nostru sat, no, nostru satul.
Dar nu-i sat, că e oraș.
Satul nostru.
E oraș.
O, a tu jeszcze jest pan z Krakowa.
Din orașul nostru.
О, добрий день, добрий день.
Доброго дня! Сьогодні даю можливість спробувати помолоти муку на справжніх жорнах, щоб люди відчули, як це важко людям давався хліб, як вони його важко добували для того, щоб зробити потім хліб, вареники. Сьогодні можуть попробувати помолотити.
Це такі давні жорна.
Так, жорна вони автентичні, тобто це дубова основа, камінь нижній, камінь верхній, і, в принципі, процес іде і борошно робиться.
Важко, важко.
Важко, так, але пробують і дорослі, і діти, і всім виходить.
І всіх виходить.
Всіх виходить, так.
І багато. Ви вже нині на
Вже намололо десь кілограм 3 точно. Вже такі борошна та пересіяного.
молодці. Талярки.
Так, точно. Львівські талярки на Пнівському замку. Все як має бути.
І скільки вже десь тої бульби?
Чесно, десь від рання, якщо так рахувати, десь кілограмів, певно, 9-10 вже пішло.
Ого.
Я так дивлюся, що ще до вечора вже десь до 12, певно, дотягне. Від дітей відбою, як завжди, немає. Все традиційно.
Флєцькі чіпси.
А як же? Десь зараз буде готова. Все флєцьке найкраще.
Мови нема.
Щасливі, що можемо допомагати Збройним силам України, збирати гроші і робимо це через мистецькі проекти, і в тому числі на Пнівському замку. Радий, що Європейський Союз продовжує нас підтримувати, і ми маємо можливість проводити такі заходи за кошти Європейського Союзу. Щасливий, що приїхало дуже багато людей, дуже багато майстрів, які тут сьогодні і ліплять, і смажать, і кують, і куховарять, і проводять лицарські бої. І насправді це дуже гарно, бо маємо дуже гарну, велику, потужну спадщину, яка не дуже використовується. І це, очевидно, треба піднімати. А якщо це робиться для того, щоб наблизити нашу перемогу, мені здається, що це дуже гарно. Дякую.
Скажете декілька слів.
Пані Лариса, радий бачити вас, радий бачити Володю. Зустрічались на Краснодворі, зустрілися сьогодні тут. Радий бачити цю гарму народу. Все класно, все добре. Володя молодець, організував це все. Ми, як майстри, приїхали сюди, щось ми нове побачили, щось ми нове людям показали, щось ми можемо навчити людей, щось люди побачать від нас нове. Плюс-мінус все добре, люди бавляться, ми забавляємося, люди розуміють, що у період війни треба щось нове розвивати. Якби ковальство – це найстаріша справа. Ми пробуємо це популяризувати, пробуємо це просунути. Якби воно все добре, файно, гарно. Будемо пробувати, аби це все було на вищому рівні. Пробуємо, аби це все було якби просунуто, організовано, побачено людьми, побачено нами, виконано нами, якісь нові проекти, якісь нові організації. І, ну, дякуємо, що ви є, дякуємо, що ми є, дякуємо, що всі є, дякуємо, що ми можемо підтримати ЗСУ. Дякую вам.
Ой, а що тут?
Доброго здоров'я.
Добре здоров'я.
Сьогодні виварюємо сіль. Нашу карпатську сіль наварили вже 4 кілограми солі.
Ого.
Тепер її ще треба висушити. Ну і це просто, просто бомба.
А з чого ви варите? З молодки?
Виварюємо з молодьківської сировиці. Там концентрація солі 60% в ропі. З літри ропи виходить пів кілограма солі. Так, аби ви знали.
А де то? Отам?
А у середньовіччі сіль — це було біле золото, хочу вам сказати. Так як тепер нафта, то чорне золото, кажуть, то колись було біле золото.
То ви там виварюєте?
Так, звичайно.
І скільки воно так вариться?
Отак зараз за півгодини буде більше як пів кілограма солі. Так. Ну, якщо нормальних дров, бо якщо воно не буде кипіти, то це.
О, то не буде.
Так. Дай Боже здоров'я, щастя і много літа.
Юрчик, дуже файно.
Можете тільки що лише тепла ще сіль, свіжа, тепла, можете попробувати. Тільки що я лише залив нову. Ця ще тепла, можете попробувати.
Дуже гарно.
Можете.
Доброго дня.
Ой, яке у вас тут все гарне. Ой, які ви гарні.
Привіт, Лариса! Ми заскучилися за вами.
Привіт! Так, чекали.
Чекали, чекали, все.
Ой, а що то ви сьогодні?
Ми проводили майстер-клас, діти ліпили свистульки, от такі от чудесні. Назбирали цілу коробку грошей, донат.
Коробочку донат на ЗСУ.
Ну, діти були дуже задоволені, всім сподобалося. Тут наше робоче місце моє і Сашка.
А це ви ваші вироби, так?
А це так. Це з логотипом нашого краснодвору.
Пряники? Ой, як гарно.
Ну. А це дівчата понашивали таких екоторбин. Прикольно.
Ох, які молодці.
Вас дуже багато різних.
Чекали на вас.
Ну, ми приїхали. В Дорі сьогодні 200 років церкві. Ой.
А це я розписувала гільзи. Подивіться, яка краса.
Ой, які гарні, які ви молодці.
Полаковані.
Ой, яке гарно. Дуже гарно. А вишивка чия? Ваша та?
То не вишивка, то
Ви така ви?
фарба.
Ага, ну молодці. А пряники ваші?
Пряники мої, ляльки-мотанки патріотичні, так.
Ваші також, ага.
Мамина кераміка.
Мамина. А ці гарбузи хто зробив?
Це моя кума.
Тут також ще триває майстер-клас. Що у вас сьогодні за майстер-клас?
Сьогодні ми робили майстер-клас по таких сувенірному такому виробництві такі ангелики. Ми робили саму, відтискали ось з форми, це гіпсова форма, яка робиться спочатку робиться з пластиліну, потім відливається з гіпсу, а потім вже формується ось така, ось такі діти робили такі форми, та ангелики всякі такі.
Угу. Ангелики такі. І потім розмальовували?
А розмальовуватимуть вони вже вдома, тому що потрібно їх спочатку висушити, випалити, а потім розмальовувати. От такий багато хто робив, комусь цікаво,
Молодці.
комусь менш цікаво, але було дуже багато дітей. Я думаю, що більшість було цікаво, тому що було дітей насправді дуже багато. І їх єдине, що відволікало, це бої на арені.
Ага. Ну-ну.
Оце, поки там бої йдуть, я відпочиваю. Немає боїв, в мене наплив. Тобто тут глина, дітям подобається з глини працювати. Їм цікаво от побарсатись, побавитися з тою глиною, помнути щось, щось відчути, щось живе, щось природнє. От їм то цікаво.
Так. Дякую.
Будемо бачити, яку козу.
Можна стріляти?
Ні, ви собі просто потім підійдете.
То треба тако пальці тримати, чи то можна тако просто?
Ми потім зареєструємо.
Ви потім зареєструєте.
Треба було нікому не...
О, все, можеш? А де молоток?
Хлопи яків. Тихо, не пишіться. Добре бийте, бо не б'єте ні, приліпе. Та столярка то вам не ковальська справа.
А ну.
Сьогодні, 24 вересня 2023 року, виповнюється 34 роки від першого віччя на Пнівському замку. Саме сьогодні, в 1989 році, було проведено перше віччя на Пнівському замку, і це стало поштовхом до відновлення незалежності України, тому що жителі Пньова, Биткова, Пасічної тут всі зібралися і виставили свій протест про те, що на Україні має бути незалежна Україна і має бути українська мова в Україні, а не москальська мова. Саме сьогодні так ми це приурочили до цієї дати, до першого віччя, і провели такі маленькі реконструкції на Пнівському замку. Пов'язані вони були з чим, що ми основний акцент робили на дітей, щоб діти в цьому дусі патріотизму, боротьби за незалежність України відчули так само дух лицарства середньовіччя і провели такі маленькі реконструкції, щоб діти відчули всю історію, бо хто не пам'ятає і не знає своєї історії, не має майбутнього. Ми орієнтуємося на наше молоде покоління, тому що віримо у добре майбутнє нашої держави.
І мабуть, що ось такого, аби ти файно спала, аби бачила гарні, солодкі, мирні сни.
Там у яйці 1000 штук всяких цікавих. Там всередині всяких.
Вітаємо тебе.
Так, його відкривати, там ще є одне яйце і там.
Ну і за перше місце в стрільбі з лука запрошуємо Паньків Дмитра.
О, глобус, оце.
Переможець!
О, це круто.
Переможець світу! Весь світ в твоїх руках! Здобувай весь світ своєю працею. Вітаємо тебе! А тепер запрошуємо дорослих, які також мужньо змагалися в стрільбі з лука. І запрошуємо до нагородження за третє місце. Неймовірну людину, неймовірну Неймовірну людину. Андрій Гунда! Третє місце в лучному турнірі.
А то нечесно буде.
Запрошуємо, вітаємо!
Я думаю, що оператори так як не запізнилися з ТРК Надвірна, чи як вас там, Лариса Іроденко, я вам це
Лариса Іроденко.
Отже,
Дякую.
перед.
пакет і приз зразу передаровується неймовірній Ларисі Іроденко, яка висвітлює всі події, які відбуваються на цьому замку і в нашому місті.
Дякую.
А за друге місце ми запрошуємо Андрія Десятова. Підтримуємо, підтримуємо. Влучний стрілець. Молодець, вітаємо. І файно знімкуємося. Цілюватися не будемо, але знімкуємося. Селфі на пам'ять, ну як можна без це? Файно.
Перше місце не визначено.
Ну і перше місце, куди ти тікаєш, неймовірний наш, один із організаторів турніру, ну, влучний стрілець Гринішак Володимир. Дякую тобі за все. Весь ти був нам дужий і здоровий. Дякую.
Дякую. Дякую.
Це ви тут зробили? <clears throat> Тут зробили? Ой, які молодці, клас. Сподобалось вам? Ой, покажи то яйце динозавра, клас. Як відбулися, як пройшов день?
О, привіт. Став туди, біля палатки. Неймовірно насичений день. Дихнути не було коли. Ми і билися на справжніх мечах, в справжніх обладунках і м'якими мечами. Як бачите, діти лише дотепер зносяться, ми не можемо зупинитися, бо день нам замалий. Як бачите, лучний тир продовжується від обіду. Ми не можемо зупинитися, бо цього нам мало. Ми хочемо цього. І наша молодь, як бачите, підростає і хоче вправлятися в лучному тирі, в боях мечах, в будь-яких квестах, в силових справах, в ковальстві, в кераміці, в мистецтві. І все, що може принести користь для нашої України, і для захисту, і для перемоги нашої країни в цій війні. Дякую. Разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Через те.
Ой, вариться, вариться.
Так, виварюється сіль.
Виварюється.
Отут уже сіль виварена. А тут якраз ми потрошки її збираємо.
Ага, воно так має бути під нахилом, так?
Так, ну так краще, бо
Можеш відкласти зразу.
так можна, ця висушується зразу автоматично, а ця зразу випарюється.
Ви майстер по солеварінню?
Я Зварчук.
<laughs> А це?
Це означає, що виварювач солі. У мене фамілія така, просто я родова.
Я навіть не знала.
У мене це зашито так, генетично.
Та, генетично. Клас. То вже можеш буде капусту квасити по покровах.
Не то, що капусту, все можна.
<laughs> І гриби.
Все можна. Гриби,
Огірки.
огірки, помідори, все, що хочете. Все можна. Це є сильніший консервант. Хоча у великих кількостях людям це не рекомендується, тому що коли людина може з'їсти 250 грамів солі одночасно, вона може померти.
Може, так.
Та так десь говорять.
Так, вітаю. Ми знову на Пнівському замку. Буквально ще недавно, десь до місяця часу, ми робили тут захід, але від Краснодвору. А цього разу ми вже в складі групи, бо представники нас від Краснодвору включені до робочої групи по реалізації проекту. Відповідно, були долучені до організації фестивалю, а безпосередньо практично долучилися і виставили кілька локацій. От тут серед наших учасників була демонстрація, поставили жорна, де показували, як можна вимелювати. Трохи не стало рук, ще пекли би і паляниці, і хліб вже би свій був. Але нічого, на другий раз ми, ну, тобто в процесі роботи бачимо, де нам треба додати. От, наші класичні талярки, це вже класика, краснодворівський бренд, можна казати, та, і Роман то є бренд, а його талярки то є другий бренд. Та. Також сьогодні у нас як прем'єра, мовно кажучи, продемонстрували процес випарювання солі з сировиці і показали наглядно, продемонстрували, як воно, що це вся історія починалася. От. Дуже багато людей було, дуже цікаво було. Також Ігор наш Гаврилюк з лицарськими поєдинками, обладунками і стрільбище. Все дуже цікаво було, тому раді, що все вдалося. Трошки погода в кінці нагнала всіх, але нічого, це, напевно, це позитивний знак, віримо в те. Тому дякуємо всім, що були сьогодні. Сподіваємося, всім сподобалося і будемо працювати далі. Всіх всього найкращого і миру, і перемоги.
Файний захід, але найфайніше в цьому заході не лише те, що кожен з нас, з причетних до заходу, зміг реалізувати десь свої таланти, а те, що зміг реалізувати ці таланти на підтримку нашого війська. Повірте, зараз найкращого і найціннішого немає. Робім, як можемо, але будь-яка наша робота в першу чергу має йти на захист нашої держави. А захист нашої держави зараз ми мокнемо під дощем, а вони в окопах. Слава Богу, слава ЗСУ!
Героям слава!
Це моя найкраща робота 23-го року. Її хтось назвав сьогодні, бо я її так не назвав «Піранія». Так. Але я вчора вечором, такий був дуже добрий, гарний, теплий вечір, я лежав на сіні в себе там на подвір'ї. Мені така хмаринка прийшла у вигляді цієї піранії. Це я її передав просто, отака хмаринка була на небі. І сьогодні я її втілив в життя, Лариса. Окей, так.
Окей, вітаю!
Дякую.
<laughs> Молодець!
Так, дякую.
О, вітаю вас усіх з цим днем. Я варяг, який прийшов на ці землі захищати від ворогів цей торгівельний шлях. Вітаю всіх!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ви молодці!
<laughs> Дякую. То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, вивчай українське, шануй українське, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!